Це один із районів Харківщини. Локацію не називаємо в цілях безпеки. Звідси до найближчих фронтових населених пунктів приблизно тридцять кілометрів. Близькість до зони бойових дій місцеві відчули ще в березні, коли поблизу не стало мостів – автомобільних та пішохідних. Ось так виглядає пішохідний міст, який колись був надважливим для місцевих мешканців. Але у березні він впав, а люди залишилися фактично відрізаними від цивілізації. Адже з одного боку купа населених пунктів невеличких, села і так далі, а з іншого – місто, куди багатьом необхідно потрапити щодня. Селяни стали заручниками ситуації, адже комусь необхідно дістатися міста, щоб закупити продуктів, деяким навідати родичів, а багато людей вимушені щоденно якось добиратись на роботу. Тоді в березні й прийняли рішення транспортувати місцевих через річку за допомогою човнів.
Было очень холодно. Мы в бурках, в трех штанах, в термобелье. Очень холодно, блин. Полили костры, грелись как-то.
Така ініціатива відразу набула популярності. Щоденно, кажуть волонтери, їхніми послугами користуються близько сотні місцевих мешканців. Серед таких Наталя. Жінка жаліється, що тепер добирається до міського ринку пішки і тягне купу продуктів самотужки. Але якщо б не човни, то взагалі б на ринок і не потрапила.
Магазины есть, но цены там дороже. А здесь же другие магазины, и здесь подешевле. И в основном все люди едут или в поселок, или сюда за продуктами, за лекарствами. И вам большое спасибо.
Жінка перепливає річку на човні, після чого на неї чекає нелегка прогулянка з пакетами в руках до свого села. Можна сказати, що місцеві до такого вже звикли. Багато хто долає і п'ять, і десять, і п'ятнадцять кілометрів, поки дістанеться від свого дому до водойми. Об'їхати річку і дістатися міста на автівках можна, але для цього необхідно намотати велике коло в зайвих п'ятдесят кілометрів. А з нинішніми цінами на пальне селяни не завжди можуть собі це дозволити. Тож багато хто доїжджає до берега, паркує там свій транспорт, перепливає річку на човні та йде на маршрутку.
В объезд это очень далеко.
И неудобно.
Э, Неудобно это, во-первых. Во-вторых, э, не у каждого есть машины, чтобы туда переехать, а переезжать это очень дорого.
Краща альтернатива машині у цих краях – велосипед. Кожен третій вантажить його на човен та перепливає разом з ним на інший берег.
Велосипед, він же ж довозить як до берега, так і потім з цього боку також ми їдемо на велосипеді, і це цікаво. Хоча в мене такий велосипед трошки продвинутий, він он електромотор.
Володимир Авдієнко – голова місцевого районного суду. Служитель Феміди щоденно добирається на роботу так, як і низка його односельчан, на своєму двоколісному. Вдень він займає високоповажну посаду, ходить по будівлі суду в чорній мантії, а вранці, по обіді та ввечері перетворюється на жвавого велосипедиста.
Я сьогодні на роботу, зараз от на обідню перерву можу спокійно через переправу перебратися далі там велосипедом. Така дуже зручна і дуже необхідна справа. Все, що тут наближено знаходяться населені пункти, да, в, ну, скажімо, я так приблизно в радіусі десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів, то всі цією переправою користуються. Вона єдина на, на сьогоднішній день.
Селяни регулярно перевозять на човнах велосипеди, пакети та навіть бідончики з молоком на продаж. Своїх чотирилапих друзів часто залишають за бортом, а ті тільки раді поплавати. За кілька місяців активної роботи траплялись і незвичайні ситуації, каже координатор переправи Артем Аверін.
Була ситуація, коли у гробі людину переправляли мерця. Тобто така ситуація запам'яталась дуже усім. Ну, мабуть, з моргу переправляли кудись там в сторону якогось села. Я не знаю подробиць, ми не питали. Більшість о сьомій ранку черга на цій стороні збирається зазвичай кожен, кожен день на роботу, хтось за покупками, там, хтось на ринок везе свої речі продавати з городу продукти.
Також на човнах переправляють гуманітарну допомогу для місцевих, хліб до магазину та ліки в аптеки. Влітку тут приємно працювати, кажуть волонтери. Але що буде взимку, поки питання відкрите. Якщо переправляти селян на човнах не буде можливості, то вони знову ризикують залишитися фактично відрізаними від зовнішнього світу. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».